Всім привіт, друзі! І сьогодні дуже важливий для нас випуск. По-перше, тому що сьогодні ми вам розкажемо про те, яким саме чином стався наш ребрендінг, як тепер називається шоу, і в нас з'явиться нова стара рубрика. Поїхали! Заставку. Так, друзі.
Ну, давай, перша новина від тебе.
Ну, давай так, не новина, давай якось, треба якось про це заявити. Це дуже важливий крок для нас, тому що на протязі 3 років ми знімали наше шоу, і воно називалося як?
Вухо, ніс. Нісовух? А як?
Це ми не вирізаємо. Я хочу, щоб
Ну, та, звісно, не вирізаємо.
просто всі зрозуміли, що не насосав, а підарили.
Підарили це живуть у зоопарку десь у Южній Каліфорнії.
Да, і ти, як людина, яка 3 роки знімається в шоу, не пам'ятає, як воно називається.
Так мене знімають.
Давай, типу, зараз буде другий шанс. Дуже важливий випуск, дуже важливий день, тому що ми на протязі 3 років знімали наше шоу, яке називається...
Ухонос.
Що, придурочний?
А як?
Гагарін шоу.
Так ні, ти що? А рубрика була «Вухоніс». Що?
Ти дивився наші випуски?
Так. Ти посинів трохи.
І що там ми кажу?
Ти посинів.
<laughs> Да, я змерз. В рамках Гагарін шоу ми знімали деякі рубрики.
Так. І взагалі
Так, і я тобі кажу, що ми зробили ребрендинг нашого шоу, і тепер...
цього
Дуже важко, <laughs> насправді, дуже важко працювати в таких умовах.
було Гагарін шоу, а зараз
Ну, давай з третього разу, щоб було зрозуміло, що ти в темі. І сьогодні для нас дуже важливий день, тому що сьогодні ми будемо змінювати неймінг нашого шоу. Раніше воно називалося,
Гагарін шоу.
а тепер воно буде називатись...
Ухі. Не так? А що ти?
Давай, останнє, і ми переходимо до новин.
Вухоніс?
Я тебе благаю.
Все.
Давай.
Сьогодні для нас дуже важливий день, тому що 3 роки ми знімали наше шоу, і воно називалося
Гагарін шоу.
А тепер ми змінюємо неймінг, тому що ніякого пострадянського неймінгу не може бути в абсолютно націоналістичної передачі. І тепер ми називаємось
ВухоНіс!
І ви 100% чули цю назву з наших випусків, тому що ми відзняли їх, я думаю, що десь з 20, мабуть. Ну, не менше, це точно.
Угу.
Якщо тепер наше шоу називається «ВухоНіс», хтось може прочитати наше лого ось тут як «Бухі», і це теж правда. Тепер нам треба змінити назву нашої рубрики, тому що вона ж не може бути. І шоу називається «ВухоНіс», і рубрика називається «ВухоНіс». Тому ми вирішили, що наша рубрика відтепер буде називатися «Кульок». Зміст нашої рубрики не змінюється. І в цій рубриці ми будемо проговорювати і будемо читати новини з усього, що не стосується криптовалютного ринку.
Так. Так, поїхали.
Так, ну у мене перша новина випадково. Давай тоді.
Primary News.
Шпунсь.
Шпунк.
Бюджети по-американськи. В Сан-Франциско схвалили найдорожчий план допомоги бездомним. Влада продовжила на 2 роки оренду безпечного паркування для бездомних, які живуть у 35 автомобілях. Бездомних забезпечать харчуванням, Wi-Fi та послугами пральні. Для цього виділили 13 мільйонів доларів. Вартість послуг для одного автомобіля оцінюється приблизно в 140 тисяч доларів на рік або 400 доларів за ніч. Така плата порівнюється з іпотекою на більш ніж пристойний будинок в Сан-Франциско.
Ніхіба собі.
В Сан-Франциско є бездомні, як я зрозумів. Вони живуть в автомобілях.
А де вони їх взяли?
Ну, це інше питання. І держава підтримує бездомних, значить, витрачає 400 доларів на ніч за одного.
400.
Як тобі така ситуація?
Ну,
Ну, це мені здається, ти пам'ятаєш, ми колись з тобою розповідали новину, мені здається, що, типу, там оленя викидають з літака, типу, і це заборонено на законодавчому рівні.
та-та.
Ось це, мені здається, така ж маячня.
Так.
Я думаю, що треба цих 35 людей з автомобілями перевести к нам на Закарпаття, а 140 тисяч доларів на кожного ми витратимо на що робити на Закарпатті, якщо у тебе тільки 140 тисяч доларів?
Дрони. Ні, ну це... Я думаю, що це неправда.
Це занадто, але не так, як оренда житла у Львові. Поїхали далі.
Містер Путін провів дивакувату зустріч з африканським лідером.
Який містер? Давай змінимо містер Мраз. І тоді буде зрозуміло, про кого мова. Тому що це не зрозуміло для мене.
Під час зустрічі з президентом країни-агресора лідер Південного Судану, як виявилось, не знав, як користуватися навушником. Він став відомим завдяки відео, на якому видно, як той не зміг тримати сечу на публічному заході. Обіцявся, так сказати.
Ну, дивись, тут насправді прикольна тенденція. Тому що раніше Путін зустрічався, ну, Мраз, зустрічався раніше з президентами Сполучених Штатів, Ангелою Меркель і так далі. А зараз він зустрічається з президентом, який обіцявся. А ти знаєш, що вони, коли він тоді обіцявся, його спецслужби виловили всіх журналістів для того, щоб вони вилучили відео.
А перед ним просто стояв солдат і знімав отак на камеру.
Його син і виклав в Інстаграм.
Свій. Батя, ну ти даєш. <laughs>
Найбільше, найбільше, найбільше паліво – це те, що викладають родичі депутатів в соціальній мережі. Я ось бачу розслідування. Тіпок виїжджає за кордон, виїжджає у відрядження, а жінка публікує, типу, Любий приїхав на 2 тижні, я така рада. Паризький тиждень моди відвідали не лише світові селебрітіс, а й клопи. Навала постільних клопів, не на жарт, розбушувалася в модній столиці. На відеороликах у соціальних мережах видно, як комахи, які харчуються кров'ю людей та тварин, повзають всюди – від швидкісних поїздів до автобусів, кінотеатрів та аеропортів. Вони зуміли перебратися до Лондона на швидкісному підземному поїзді. Що не зрозумів. Це Паризький тиждень моди.
Давай ще раз. Так.
Його відвідали селебрітіс і клопи,
Так. Все.
а потім у кінці вони зуміли перебратися до Лондона на швидкісному підземному поїзді. Тобто вони побували на тижні моди,
Бо клопи були дуже нарядні.
і селебріті з клопами поїхали до Лондона.
Заряджені. Реально, вони були на чоботях, 8 чоботів, такі клопи йдуть, знаєш, таке.
Ну, це нормально. Це означає, що чим більше ми гатимо по Росії, тим більше очищується природа, навіть настільки, що до Парижу повернулись клопи. Це взагалі круто, мені здається.
Нарешті, нарешті, нарешті.
Нарешті.
Ми їх чекали десь 100 років.
Там ще лисиця повернеться, куниця, олені, не бриті і не голені.
Ну, олені, так, ну.
<laughs> Все, і клопи. Я до клопів нормально відношусь.
Та вони нормальні, нормальні хлопці.
Я вважаю, що, ну, типу, за технологією вікна Овертона треба заявити всьому світу, що клопи – це частина суспільства.
І вони з диваном вже, я так думаю, що прийшли.
Серед клопів є свої селебрітіс. А я думаю, що на Паризький тиждень моди їхали саме заряджені клопи.
І ти думаєш, він зі стелі, як такий на павутині спустився, так?
Ну, тобто на нього працюють павуки?
Головний Клоп.
Він настільки заряджений?
Ну, він щось відбашляв, він такий «You simply the best».
Ну, може. Може, якщо хоче.
І такий Клоп спускається.
Ну, абсолютно нормальна ситуація.
Нормальна ситуація, нормальна.
Ну, природа повертається до Парижу, тому що там пилюка, от це грязюка, і клопи навіть втекли.
Навіть Юрген Клоп повернеться до Парижу.
100% після таких новин.
Я не знаю, де він зараз.
Ну, він прочитає новину, що всі свої вже на місці. <laughs> Такі, два квитки.
І він такий задком трошки пішов, трошки.
<laughs>
Цьогорічна Шнобелівська премія група вчених отримала нагороду за перерахунок волосся в носових проходах людських трупів. Вже цікаво. Дослідники намагалися дізнатися, чи однакова кількість волосинок в кожному з двох носових проходів людини. У галузі філології та літературі були нагороджені вчені за вивчення відчуттів, які люди відчувають, коли повторюють одне і те ж слово багато разів поспіль. Нагорода у галузі педагогіки за вивчення відчуттів, які люди відчувають, коли повторюють одне і те ж слово багато разів поспіль.
Ти що там газету розвернув?
Була надана дослідникам, які вивчали нудьгу вчителів та учнів.
Я не зрозумів.
А у галузі фізики Шнобелівську премію отримали вчені, які вивчали вплив сексуальної активності анчоусів на змішування океанської води. Ну, якась хуйня, а не новина. Що я прочитав?
Слухай, ну неважливо, що ти прочитав, новина дійсно Скажи, будь ласка, а ось ти коли робив операцію на носі в Туреччині, чи були якісь коментарі від лікарів на тему того, що в тебе неоднакова кількість волосся в ноздрях?
Так. Я спав. Вони її вирівняли.
Тобто зараз все один до одного. І в лівій, і в правій.
І в верхній, і в нижній.
Тому що я бачу, що ти і настрій в тебе змінився. Слухай, а треба дублювати цю зачіску?
Навіть не колупаюсь у носі.
Серйозно?
Так.
Тобто в тебе немає нудьги?
Нудьга є, колупання нема.
Турецькі лікарі роблять дива, дійсно роблять дива, да.
Дива. Дива, дива, дива. Давай за це.
Давай. І причому ж, знаєте, що саме цікавеньке тут? Гліб, Глеб, Глоб. Він, коротше, зробив операцію, там щось десь там місяць вештався там Туреччиною там і так далі.
Що вештався, 3 дні виштався.
І, коротше, приїжджає такий щасливий і каже, мені там лікарі сказали, що тепер я не буду хропіти. Його завірили, що
Та не завірили. Натякнули.
вони абсолютно точно йому сказали, і за це була окрема цифра в інвойсі, що, типу, тепер не буде храпу. І вперше ж тестування в мене вдома, в мене акустична спальня, спеціально для такого.
Прочистили.
Усі, хто вдома живуть, всі чули храп.
Всі чули, так?
І зранку Гліб прокинувся, прокинається.
Прокинається, прокинається.
І я йому кажу: слухай, ну все круто, я дуже радий, що ти знову почав дихати.
Але хуй, блядь, веселя нахуй.
Ні, але я кажу, слухай, ну тебе з храпом, тому що ти хропиш. Ну, він каже, неможливо.
А я кажу, я не чув.
Все, і став в позу і каже, я не вірю. І я дітям кажу, скажіть Глебу, що він хропить, як собака.
Я не чув. Хлібу.
Вони йому кажуть, Глеб, ти сопиш, як собака. Тому в одному з випусків ми його обов'язково приспимо, да, все.
Присипемо. Спочатку літр рому, потім другий літр і спат.
І спат?
Спат. Чоловік, який... А ти ж повинен читати, ну ладно.
А, я читаю, да? А, да, давай.
Чоловік...
Ну я благаю тебе. Ну, зараз.
Пам-пам-тум. Чоловік, який...
У мене крута новина.
У мене довга.
Тоді давай ти, да.
Чоловік, який став батьком 600 дітей.
600, ти, мені здається, зараз по-португальськи щось сказав.
600. 600. Продовжив донорство всупереч забороні суду. На запитання журналістів, чому Мейер хоче мати стільки дітей, він відповів: я хочу зробити щось значуще у своєму житті. У самого донора 8 братів та сестер. Він працював учителем, листоношою і консультантом з криптовалюти.
А обіцяли на початку, що буде без крипто.
Приписали і криптовалюту сюди. Ну, що? Згідно з вироком, офіційно Мейер має 550 дітей, проте немає жодних доказів, що їх кількість не перевалила за 1000.
По-перше, немає ніяких доказів, що кількість твоїх дітей не перевалила за 1000.
Ти маєш на увазі, що я тикав куди не попади?
Не попади.
Ну, а як це українською сказати?
Це що за локація така?
А як українською сказати?
Не попади. Тикав будь-куди, можна сказати.
Тикав будь-куди?
Будь-куди.
Тикав будь-куди?
<laughs> Тикав будь-куди.
Будь-куди? Я реально нова пошта по зрівнянню з DHL.
Секс-вечірка в приході по-польськи.
Опа!
Захід вирішили, це назва організації, так розумію, вирішили провести в будівлі, що належить парафії Пресвятої Діви Марії Ангельської. Це місце першим в Україні набуло статусу святилища. Туди зазвичай з'їжджаються паломники. Вечірка була виключно сексуального характеру. Священники замовили чоловіка повія і прийняли пігулки для потенції. Якоїсь миті запрошений чоловік знепритомнів. Один із учасників зустрічі зателефонував до служби порятунку, проте інші священнослужителі вирішили не пускати до приміщення медичних працівників, яким вдалося потрапити на територію виключно з допомогою поліції. Якщо ваша вечірка не схожа на цю, не звіть мене.
Якщо серйозно, в цій новині все мені зрозуміло. Ну, вечірку зробили в церкві, це для придурків нормально.
Окрім?
Одне таке тільки, знаєш, зацікавило. Типу, чоловіки повії менше популярні і менш розкручені, ніж жінки.
Ні.
Чому така несправедливість? Тому що жінки, ну, виходить, забрали на себе більшу частину ринку.
Треба йти до суду і боротися за рівноправ'я.
Як ти вважаєш, медіана ціни на жінок повій і чоловіків повій? Я думаю, що чоловіки дешевші.
Та ні, дорожче.
Ти думаєш?
Однозначно, однозначно.
А звідки ти знаєш, так впевнено кажеш?
Поголити ноги кожного дня.
Жінка те саме робить.
Груди.
Щоб бути 10 з 10?
Віагру прийняти, щоб бобик гавкав. А якщо він не буде гавкати, навіщо їм воно потрібно?
Я тобі, до речі, скажу таку таємницю: у деяких хлопців бобік гавкає і без віагри.
А якщо воно потрібно, щоб воно гавкало 8 разів на день
Так само буває і без віагри.
і кожного дня,
Це вже завдання з зірочкою.
і треба...
Треба в роднички купатися.
Так. Ексетерський університет представляє першу у Великій Британії аспірантуру у галузі магічних та окультних наук. На тлі зростаючого інтересу людей до фольклору, чаклунства, таро та кристалів, курс буде присвячений історії та впливу чаклунства та магії у всьому, я підкреслюю це слово, світі та на суспільство та науку. Мультидисциплінарна ступінь буде доступна до освоєння з вересня 2024-го.
Я тобі кажу наступну історію. Дивись, що ми робимо? Робимо таке достатньо новаційне кенгуру. Запрошуємо цю команду з одного боку як колектив магічного факультету, і з іншого боку натравлюємо на них випускників криптовалютного факультету.
Так?
Перевірка національної системи екстреного оповіщення США пройшла на ура. В'язні по всій території США були спіймані на гарячому, коли перевірка показала, що у них є мобільні телефони. Також стали відомі випадки виключення з віри кількох амішів, які таємно насолоджувалися чудесами техніки, не маючи на це релігійного права. В цій новині все прекрасно.
Окрім того, що вони...
Ще хочеться сказати, що, ну, реально, якщо спіймали дуже велику кількість людей, в'язнів, у яких були мобільні телефони, то тепер у Coinbase поменшає клієнтів. Це перше.
Скажи, на гарячому це коли вони були на зарядці?
Друге стосовно...
Чи...
А ти думаєш, що там в камерах є розетки?
А чому ні? Це ж United States of America.
А що вони до них підключають? Ну, ти аміш, Ти вже у в'язниці в Сполучених Штатах. У вас невелика кількість амішів там сидить.
Хто це такі аміші?
Ти вже у в'язниці.
Хто такі аміші?
Ну, це представники релігії якоїсь, я так розумію. Єдине, що в мене залишилось, я і так вже аміш, я і так вже у в'язниці. Телефончик, просто телефончик.
Зателефоную.
Із-під ковдри такий сидить там, такий: о, Google, ха-ха-ха, як прикольно. За шквари взяли, витягли, тебе ще із віри виключено. І все. І обратно його без телефона в тюрягу.
Обратно.
А він же ковтнув вже ковток свободи в американській в'язниці з телефоном. <laughs> Вже все бачив.
Соціоекономіст Рендал Браун вивчив звички дуже успішних людей і виявив, що застіла постіль щоранку, ви збільшите свої шанси стати мільйонером.
А ти що, не знав?
Він стверджує, що застилання ліжка насамперед від ранку налаштовує ваш розум на продуктивний спосіб мислення, що робить це позитивною звичкою. А які звички у вас?
Тут все дуже просто. Якщо ти не доїдаєш з тарілки до кінця, то це на сльози.
Це дуже просто.
Якщо вороб'ї купаються в піску, то це до дождя.
Якщо ти викинув холодильник з вікна і бачиш, що він мокрий, значить, де й дощ. Якщо хтось джмухнув, куди дуля, туди дим.
Хто нанюхав, той набздюхав.
Ну, що нанюхав?
Це дуже просто.
Ну.
І на цьому я можу сказати абсолютно спокійно, що
А, ти додому хочеш? Ти хочеш додому.
кульок добіг свого кінця тільки сьогодні. Але зовсім скоро ми продовжимо робити це божевілля і далі.
О, що несеться, що несеться?
Дуже дякуємо вам, підписуємося на канал і не дивимось на щура!